Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам один із варіантів безе, а саме на французькій мерензі. Рецепт простий, готується швидко та виходить дуже смачно. Для початку треба відділити білки від жовтків. Я це роблю дуже обережно та ретельно. Жовток у жодному разі не повинен потрапити у білок. Я беру дві піали і по одному білку відділяю. Яйця можна брати як кімнатної температури, так і холодні. Вони обов'язково повинні бути чистими та сухими. Тепер треба зважити білки. У мене з двох яєць виходить 69 грамів. Беру цукрову пудру і обов'язково її просіюю. Пудри потрібно у 2 рази більше білку. Це важливо. Оскільки я хочу кольорове безе, то мені потрібно розбавити барвник водою. Я беру барвник зеленого кольору, рожевого, жовтого та ось такого синього. Тепер потрошки заливаю гарячою водою. Ось так розмішую та залишаю на якийсь час. У велику миску виливаю білок та додаю дрібку солі, а також пів чайної ложки лимонного соку. І тепер міксером починаю збивати спочатку на невеликій швидкості, допоки не з'явиться стабільна піна. До ось такого стану треба збити білок. Подивіться, піна вже стабільна, але ще не повністю збита. Тепер по одній ложці починаю додавати цукрову пудру і вже на середній швидкості збиваю. Після того, як додала всю пудру, збиваю ще хвилин 5 на великій швидкості. І ось така меренга у мене вийшла. Тепер розділяю меренгу та буду її забарвлювати.
Ось такий гарний виходить рожевий колір. І ось такий жовтий. Також забарвлюю зеленим та блакитним. Щоб зручно було відсаджувати бізе, приклеюю ось так пергамент на деко. І для початку я хочу зробити білих кроликів. Роблю вушка, голову, тіло та ось такий маленький хвостик. Якщо треба щось підправити, це можна зробити зубочисткою. І тепер буду відсаджувати блакитно-жовті зірочки. Насадку використовую 1Б. Я змішала всі кольори разом і також відсаджую зірочки. Вони виходять дуже гарними. Бізе буде сохнути при температурі 70 градусів десь 2,5 години. Все, моє бізе повністю висохло, воно дуже легко відділяється від пергаменту. Погляньте, наскільки гарно виглядають ці різнокольорові зірочки, а ось ці блакитно-жовті. Також покажу вам кролика. За допомогою зубочистки його буде зручніше посадити на пасочку. І давайте розламаю та покажу вам, яке воно всередині. Тепер перекладаю бізе у пластиковий контейнер, щільно закриваю кришкою та зберігаю у такому вигляді бізе до 2 тижнів. У моєму випадку зберігаю до свята. Друзі, я бажаю вам гарного настрою. Готуйте зі мною найсмачніше.